Національний природний парк Північне Поділля – це природоохоронна територія, що знаходиться у східній частині Львівської області, а саме у Золочівському районі. Серед основних завдань, що стоять перед працівниками парку, є здійснення природоохоронної діяльності, науково-дослідної, еколого-освітньої та рекреаційної. Ми, працівники природоохоронної установи, запрошуємо усіх бажаючих відвідувати ці унікальні місця.
Працівники відділу проводять комплексні дослідження із питань збереження об'єктів живої і неживої природи Національного природного парку Північне Поділля. Одним із напрямків є інвентаризація флори і фауни. На сьогоднішній день на території парку налічується близько 1200 видів таксонів рослинного рангу, а також близько 1300 видів тваринного світу. Серед них є і велика кількість раритетних. Це 55 видів судинних рослин, які занесені до Червоної книги України, 7 до списку Бернської конвенції, а також 240 видів знаходяться на межі своїх ареалів, або, як ми кажемо, регіонально рідкісні види. І серед фауни парку це близько 350 видів. Тобто парк є унікальним і досліджувати є що. Також одним із напрямків ще є спостереження за змінами, які відбуваються в парку або на їх теренах. Це парк наш цікавий своїми лучно-степовими ценозами, буковими лісостанами, де працівники парку закладають пробні площі і якраз обліковують чисельність і зміну динаміки популяцій цих видів. А також ми надаємо рекомендації щодо охорони і збереження цих видів.
Щорічно 7 липня, починаючи з 2009 року, в Україні відзначають День працівника природно-заповідної справи. Працівники в цій галузі відіграють важливу роль у збереженні та відновленні біорізноманіття, розвитку територій і об'єктів природно-заповідного фонду України. День працівника природно-заповідної справи є визнанням і підтримкою всіх тих, хто відданий своїй професії і працює на благо природи. Це свято нагадує нам про необхідність поважати та берегти природу, а також підкреслює значимість співпраці між громадськістю, урядом та працівниками природно-заповідної справи для досягнення спільних цілей у сфері охорони природи.
Перед нами стоять завдання. І завданням відділу еколого-освітньої роботи це є формування екологічної свідомості, екологічного ставлення до природи, але всі ці якості ми повинні формувати на основі екологічних знань. Ми не тільки виконуємо роль якихось посередників між громадськими організаціями, школярами, ми є і самі тими інтерпретаторами природи, які доносять ці знання і в результаті формують екологічне та дбайливе ставлення до довкілля.
Серед різних верств населення. Методів та форм роботи в нас безліч. Дивлячись на те, яка аудиторія перед нас, це і екоуроки, це є і акції екологічні, це є еколекції. Крім того, ми ще проводимо екологічні мандрівки, і при тому ми намагаємося бути не просто екскурсоводами, а інтерпретаторами природи. Тобто для сприйняття довкілля ми використовуємо різні всеможливі органи чуттів. І там можна зачепити якось такі душевні якісь струни у учасників дійства. Ми використовуємо і музику, і картини, і поезію для того, щоб наші відвідувачі отримали повне задоволення від спілкування з природою. Працюємо ми, ну, дякуючи, мабуть, досвіду з минулих своїх робіт, скажімо так, це і громадські організації, влада, з владою ми дуже тісно співпрацюємо, це є і релігійні організації з церквою, але найбільше ми працюємо з молодим поколінням. Молоде покоління – це якраз той субстрат, я би сказала, де можна сформувати оце правильне ставлення до природи, де людина відчуває себе не просто споживачем, а несе відповідальність за збереження довкілля.